Вони зупинили ворога. Військовослужбовці сил територіальної оборони отримали сьогодні медалі за оборону Миколаєва від місцевої влади. До нагородження представили понад двадцять захисників. Як нагороджували оборонців міста, а також які ще додаткові відзнаки були вручені, далі в репортажі Сергія Лисюка.
Ми з першого дня на контакті з міською владою, з обласною владою. Вони нам допомагають дуже серйозно в оснащенні військ, в забезпеченні наших потреб і так далі. І тому, коли отримаєш таку нагороду, то відчуваєш, що і міська влада переживає за тебе.
Військовослужбовець Сергій Синенко тримає в руках почесну відзнаку міського голови за оборону Миколаєва. Чоловік зізнається, відчуває гордість, що він і його побратими отримали нагороду від рідного міста. На черговому заході відзначили бійців сто двадцять третьої бригади сил територіальної оборони.
Цей захід дуже важливий, тому що ми постійно відзначаємо тих людей, які з перших днів війни стояли на обороні міста Миколаєва. Ще багато є таких людей, ще є багато кого відзначити. Це не нагорода для своїх, це нагорода для всіх тих, хто її насправді заслуговує. Всім їм я подякував від громади міста Миколаєва, побажав повернутися неушкодженими, живими до своїх сімей якнайшвидше і здобути перемогу.
Окремо військовослужбовці отримали почесні грамоти та цінні подарунки від міської влади. Саме бійці сто двадцять третьої бригади одним із перших прийняли бій з ворогом і відкинули росіян від фортеці Півдня.
Я хочу сказати, щоб миколаївці були спокійні. Ми зробимо все для того, щоб захистити. Рані захистили наш город вже від навали і будемо далі робити все для того, щоб містяни жили спокійно і відчували навіть в цей тяжкий час впевненість в житті, в майбутньому і так далі.
Катерина Рупташ, Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».